Згідно з чинним законодавством в Україні на період воєнного стану проведення конкурсів на визначення перевізників, в тому числі на міські автобусні маршрути загального користування, призупинено, повідомляє заступник міського голови Олександр Сивенко і розповідає, які перспективи в галузі пасажирських перевезень очікують Прилуки, зокрема і щодо проведення конкурсів.
Вони будуть проведені протягом одного року після завершення військового стану. А в нас, ну, тоді це буде приблизно на вісімдесяти відсотках маршрутів необхідно буде проводити конкурс.
Під час проведення конкурсів до перевізників буде дві основні вимоги.
Перше – це саме м- наявність автобусів, пристосованих для перевезення людей з інвалідністю на маршрутах, що курсують, курсують до центральної міської лікарні. І друга вимога, яка теж була затверджена рішенням виконавчого комітету в минулому році, це автобус повинен бути не менше, загальною пасажиромісткістю не менше двадцять п'ять чоловік. Тобто ми відходимо від тих маломісних базів, Фольксвагенів, Мерседесів, які пристосовані, які не пристосовані для взагалі міських автобусних маршрутів. Да, буде небезпека того, що таких учасників, можливо, не буде, але, як показує практика, для прикладу, протягом із вересня місяця двадцять другого року і по сьогоднішній день вже перевізники придбали вісім автобусів, одні із яких більш новіші, інші, як ми бачимо, маршрут номер дев'ять, він взагалі сучасний, пристосований для людей з інвалідністю. Деякі автобуси більшої пасажиромісткості, але все одно перевізники потихеньку готуються до майбутніх конкурсів.
З відновленням проведення конкурсів у Прилуках можуть відбутися досить суттєві зміни в структурі перевезення пасажирів громадським автотранспортом за кількома напрямками, зазначає Олександр Сивенко.
Перший напрямок я вже озвучував, це зменшення кількості маршрутів і автобусів. У зв'язку з тим, що, нагадаю, що декілька маршрутів у нас чисто з організаційних причин виїжджають за територію міста Прилуки і здійснюють розворот у навколишніх селах, такі як Манжосівка, Сухополова і село Заїзд. Це так історично склалося, тому що в даних напрямках або в даних мікрорайонах, такі як Плескунівка, Заудаївський мікрорайон, відсутні місця для розвороту автобусів саме на території міста Прилуки.
А наразі це суперечить законодавчо затвердженим правилам перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування.
Управлінням патрульної поліції в Чернігівській області, яка розміщена в місті Чернігові, на жаль, у нас відділу їхнього немає. Вже на даний момент за результатами перевірок вже робиться пропозиція, зауваження організатору перевезень, це виконавчому комітету міської ради, дотримання закону України про автомобільний транспорт, а саме Забезпечити перевезення пасажирів тільки в межах міста Прилуки, щоб наші міські автобуси не виїжджали за територію міста. Це саме стосується і, на жаль, напрямку маршруту номер вісім, це до центральних кладовищ нашого міста, які знаходяться теж за територією міста Прилуки.
Відповідно до законодавства, після проведення конкурсу управлінням патрульної поліції на п'ять років перезатверджується паспорт міського автобусного маршруту.
Це один із самих важливих документів, без якого перевізник не має права перевозити пасажирів і здійснювати організацію руху своїх автобусів. Як результат, і це показує, наприклад, той самий маршрут номер чотирнадцять, надійшов відповідний лист про те, що дана поліція забороняє рух автобусів, які виїжджають за територію міста Прилуки. Мова йде станом на сьогодні, це про маршрут номер один, маршрут номер три, маршрут номер чотири, маршрут номер двадцять вісім, маршрут номер тридцять вісім, повторюсь, які їдуть навколишні села до місця розвороту.
В дві тисячі десятому році із цих причин із транспортної мапи Прилук вже зникли кілька маршрутів, говорить Олександр Сивенко.
Маршрут номер чотири А, зараз це приміський маршрут Прилуки Замостя. Маршрут номер шість, раніше це був залізничний вокзал Валки, зараз це Прилуки Валки. Колишній міський маршрут номер сім напрямку Заїзда, маршрут номер вісім А, зараз це Прилуки е, напрямку Малківки. Е, Вони вже перейшли, маршрут номер двадцять три, тридцять п'ять, тридцять дев'ять, вже в той час, у дві тисячі десятому році, припинили рух на міських маршрутах і тихенько перейшли в статус приміських.
Аби цього не сталося із іншими міськими маршрутами, що курсують за межі міста, владою Прилук робляться відповідні кроки.
Зараз, відповідно до доручення міського, міського голови, управління містобудування та архітектури, розробляються технічні схеми щодо місць розвороту автобусу в мікрорайоні Блискунівському, біля, біля приміщення Комітету самоорганізації населення. В Завдайському мікрорайоні це район П'ятихаток і район біля Сорочинської церкви. І дані схеми після розробки повинні будуть подані на затвердження виконавчого комітету. А вже потім, уже у разі ну, наявності фінансів, можливо, буде зроблено будівництво стандартних місць для розвороту автобусів. Повторюсь, їх у нас е, десять в наших мікрорайонах нашого міста, де офіційно розвертаються автобуси, але е, три із них. І четвертий додатково, це по вулиці Ладанський шлях для маршруту номер два Б, необхідно ще побудувати.